Всім привіт! 21 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. В нашому відеоогляді інверторний генератор Weekender 1800i. Дана моделька інверторного генератора потужністю робочою 1,5 кВт, пікова 1,8 кВт, друзі. Іде в комплекті керівництво з експлуатації, викрутка із свічним ключом та провода для заряду акумуляторної батареї. А також гарантійний талончик, де ви прочитаєте, що гарантія на даний інвертор серії D 1800i 2 роки або 500 мотогодин. Те, що наступить раніше. Отак, друзі, він виглядає. На передній панельки маємо інформаційне табло, економ режим, включення та відключення генератора, сигнальні, помимо інформаційного табла, де вольти, герци та моточаси. Ви тут побачите, от нижня лампочка недостатньо, коли мастила, тобто питання з маслом. Друга, коли буде перегруз, а зелененька робоче положення. Тут, як ми бачимо, роз'єм на 200, ой, на 12 вольт. І також от на 220. Це бігом хотів уфатить. Отакий десь досить оригінальний вид. Чим відмінність серія D від других серій? Те, що вона стоїть на цельнометалічній платформі. Із-за того, що він, верніше, інвертор стоїть на цельнометалічній платформі, має вагу 20 кг. Заливна горловина з клапаном. Отака моделька Weekender D 1800i на 1,5 кВт. Пропонує компанія Електромотор. Кого зацікавила дана модель, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Просто попереджаю, ми при можливості йдемо на зустріч по ціні. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Всім гарних покупок. До мирного неба. Електромотор чекає 063 426 10 10.